Розпочинаю я новенький проєкт. <clears throat> Буду в'язати із кардного кашеміру і вже сьогодні остаточно зробила такий висновок. Колись я дивилася прямий ефір дівчат, які говорили, що кардну пряжу краще в'язати на металевих спицях, а гребінну на алюмінієвих або ж дерев'яних. Це я так, знаєте, образно взяла, не буду вже вдаватися, там, додавати сюди мохери і таке інше. Дійсно, дівчатка, із практики уже сьогодні остаточно хочу поділитися особистою такою думкою, що дівчата дійсно говорили правду. В мене всі тоненькі спиці, так склалося, що на початку моїх закупів, що стосується KnitPro, в мене перші були це ось такі смарти. І двоєчки 2,25 в мене переважно алюмінієві оці смарти. Чому брала я їх? Тому що вони 10 см сама спиця, і мені це було, ну, от, на той час зручно, коли я тільки починала переходити на в'язання по колу без шва. Це про шапочки. І от сьогодні я почала в'язати із кардного кашеміру, розпочала в'язати на оцих алюмінієвих спицях. Дівчата, ну зовсім воно єлі-єлі пливе. Знаєте, так дуже туго в'яжеться. Гребінний меринос на ура. От оці спиці, вони в мене від двоєчки до 2,5 перейшла і в'яжу, все супер. А от оцей кардний кашемір, ні, взагалі погано. То я ж вже наготувала собі ось такі спиці металеві. Вони у мене ось такому яскравим шнурочком. Я не пам'ятаю точно KnitPro саме яка серія. Але треба ще мені докупити, і, мабуть, треба і 2, і 25 собі замовити саме металеві, тому що алюмінієві на кардну пряжу, ну, зовсім ні. Можливо, ви мені щось підкажете. Хочеться спробувати щось новеньке. Можливо, які є металеві, я ще не роздивлялася нічого, які замовити, але із практики, якщо пробував хтось щось інше з металевих, будь ласка, поділіться своїми висновками, своїми ідейками щодо оцих спиць. Тому що гарні, класні, але я завжди люблю щось спробувати новеньке. Тому зробила такий висновок. Дійсно, якщо вам хочеться щось такого, знаєте, прям плотненького в'язання щодо шапочок на тоненьких спицях і кардна пряжа, то тільки на металевих спицях. Тож буду продовжувати в'язати, буде щось новеньке і буду з вами ділитися.